Романюк Микола Віталійович, матрос, старший навідник 3-го розрахунку 406-ї окремої артилерійської бригади 64-го дивізіону. Народився 28 грудня 2002 року в селі Попелів поблизу міста Тлумач, що на Івано-Франківщині. В дитинстві був дуже активним та щирим хлопчиком, любив ганяти футбол, увесь час був чимось зайнятим. Микола зростав у багатодітній сім'ї четвертою дитиною, був допитливим і веселим, слухав старших і завжди був опорою та підтримкою для рідних. Хлопець був хорошим другом, розумним порадником та душею компанії. 2007 року пішов у перший клас Попелівської початкової школи. З 2010-го Микола навчався в Тлумацькій школі-інтернаті, займався тенісом та обробкою дерев'яних виробів. Рідні хлопця згадують: ніколи не забудемо, якою радістю було для Миколи приносити зі школи подаруночки своїм рідним, які він власноруч робив на уроках трудового навчання. Комусь діставалися кухонні дошки, ложки, лопатки, а комусь навіть різьблені картини з дерева. З 2016 до 2019 Микола навчався у ПТУ СМТ «Коропець», що на Тернопільщині, де здобув повну загальну середню освіту та отримав фах кухар-кондитер-бармен. Деякий час працював у своєму рідному містечку. 7 квітня 2021 року Микола разом зі старшим братом був призваний на строкову військову службу, служив матросом. Під час проходження ним строкової служби почалося повномасштабне вторгнення, і він, як патріот і захисник своєї країни, 19-річним іде разом з братом захищати територіальну цілісність України. Побратими поважали та цінували його. Всі, хто хоча б трохи знав Миколу, можуть сказати, що спілкуватися з ним було легко і приємно, на нього завжди можна було покластися, ніколи нічого не цурався, не вступав ні з ким у сварку, завжди веселий і добрий. Микола був одним із найкращих воїнів нашого дивізіону. Насправді таких людей, як мій побратим Микола, дуже мало. Зі спогадів командира. Микола на початку повномасштабного вторгнення брав активну участь в обороні міст Одеса, Миколаїв, Кривий Ріг. Проявив себе мужньо та хоробро, професійним фахівцем артилерійської системи 2А36 «Гіацинт» 152-го калібру. Після цього професійно опанував артилерійську систему іноземного зразка М777 155-го калібру. І вже на новій системі брав активну успішну участь у звільненні міст Херсон та Берислав. Далі активна участь в обороні Донецької області, Мар'їнського напрямку. Під час виконання бойових завдань Микола проявив себе надзвичайно хороброю та мужньою людиною, сильною духом, загартованим в боях, відважним і сміливим воїном. Зі спогадів побратима. Для мене був шок, коли він загинув. На той час ми вже були в різних підрозділах, і я просив у лікарні, щоб мене пустили побачити його, але не пустили ні до вже померлого Миколи, ні до іншого військового Ігоря, коли той був поранений. Загинув Микола Романюк 17 липня 2023 року поблизу міста Курахове Донецької області від тяжкого поранення під час евакуації з вогневої позиції гармати. Йдуть у засвіти ті, кому б творити Україну, бути нашим майбутнім. Натомість вони стають нашою історією. Герої назавжди поміж нас.